Вітаю! Тема ажурних візерунків на літо продовжується, і сьогодні я пропоную вам зв'язати ось такий надзвичайно легкий та дуже красивий візерунок, який дуже гарно підійде для ваших літніх виробів. Рапорт візерунку складає три петлі та чотири ряди. Я буду показувати на прикладі поворотного в'язання. І для поворотного в'язання нам необхідно набрати петлі кратні трьом, плюс одна петля для симетрії та дві кромкові петлі. Зараз в мене на спицях двадцять сім петель. Перший ряд. Кромкову знімаємо, робимо накид, пров'язуємо три лицьових петлі, потім другу і третю пров'язані петлі протягуємо через першу петлю. Це рапорт нашого візерунку. Знову робимо накид. один, два, три лицьових, потім другу і третю лицьові петлі протягуємо через першу пров'язану петлю. І повторяємо рапорт візерунку до кінця ряду. Накид, три лицьових, протягуємо другу і третю петлі через першу. Доходимо до кінця ряду, робимо останній рапорт візерунку. І у нас залишається при поворотному в'язанні одна додаткова петля для симетрії. Пров'язуємо її лицьовою та кромкова петля. Другий ряд. При поворотному в'язанні всі петлі виворотні, також накиди пров'язуємо виворотніми. При в'язанні по колу всі петлі лицьові. Третій ряд. Кромкову знімаємо. Перша петля у нас одна лицьова, далі накид, три лицьових, другу та третю пров'язані лицьові протягуємо через першу пров'язану петлю.
І повторюємо рапорт візерунку до кінця ряду. Накид, три лицьових, протягуємо другу і третю пров'язані петлі через першу. Доходимо до кінця ряду, у нас залишається пров'язати один рапорт. Накид, перша лицьова, друга, третя, протягуємо дві через першу і кромкова петля. Четвертий ряд виворотній. В'яжемо його так же, як і другий ряд. В поворотному в'язанні всі петлі виворітні, у в'язанні по колу всі петлі лицьові. Повторюємо рапорт візерунку з першого по четвертий ряд. І ось така краса у нас виходить. Мені дуже подобається, як цей візерунок виглядає на сто відсотків бавовні. Експериментуйте з пряжею і приємного вам в'язання!